Мої вітання, з вами Ситуаційний центр і я, Наталія Гайовик. Днями за допомогою камер відеонагляду було зафіксовано забруднення проїжджої частини. Вздовж вулиці Київської з автомобіля «Івеко» розливалась бетонна суміш по дорозі, після чого інші машини розносили бруд по усьому дорожньому полотну. Такі дії суперечать правилам благоустрою Вінницької міської територіальної громади. Працівники ситуаційного центру одразу передали інформацію та відеофрагмент до муніципальної варти. Невдовзі стало відомо, що на кермувальника вантажівки інспектори склали протокол за статтею 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення. 25 березня о 16:04 трапився вражаючий інцидент на перехресті Немирівського шосе та вулиці Гетьмана Мазепи. Водій автомобіля «Шкода», виконуючи маневр повороту ліворуч, не надав перевагу у русі зустрічному транспортному засобу, а саме автомобілю БМВ. У результаті створеної ситуації на дорозі водій чорного позашляховика не впорався із керуванням, вилетів на тротуар та мало не збив пішоходів. В свою чергу кермувальник «Шкоди», не зупиняючись, поїхав у напрямку Немирівського шосе. До місця події було викликано патрульних. Охоронці порядку повідомили, що водія легковика зрештою розшукано. Його запросили в управління патрульної поліції для з'ясування усіх обставин. О 10:30 27 березня трапилася автопригода на розі вулиць Данила Нечая та Євгена Коновальця. Там водій автомобіля «Рено» не врахував дорожньої обстановки, не дотримався безпечної дистанції руху і зіткнувся із автомобілем «Нісан», що рухався попереду. Від удару обидві автівки зазнали пошкоджень та згодом стало відомо. Кермувальники вирішили усе за згодою обох сторін. Вчора, 28 березня, завдяки міським камерам відеонагляду було зафіксовано аварію на перехресті вулиць Соборної та Театральної. Водій автомобіля «Кіа», виїжджаючи із другорядної дороги на головну, не надав перевагу у русі автомобілю «Hyundai». Після з'ясування усіх деталей та обставин пригоди патрульні поліцейські склали на водія автомобіля «Кіа» протокол за вчинення ДТП. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.